Всім доброго дня! Сьогодні 28 листопада 2025 року. <clears throat> Виноградник вже, ну, десь тижня два як вже вкритий землею. Ось у цьому відео хочу коротенько і швиденько розповісти про те, як я зберігаю лозу, показати, де вона в мене зберігається, в яких умовах. От, можливо, комусь з новачків стане в нагоді ця інформація. От, тому лозу я заготовляю під час обрізки, вибираю найкращу лозу з кущів. От, обрізав, поставив її в ємність з водою, ну, нижню частину <clears throat> лози. Десь орієнтовно там на добу вони стоять в воді. Тобто нам, ну, вона і так, в принципі, йшли дощі, там волога в ній було, є, але, ну, так я собі поставив на добу в воду. От, на нас добу вона постояла, вийняв ці торці, вони чуть-чуть підсохли, щоб не були мокрі. От, і в звичайні пакети для сміття чорні. От, я її запаковую. Але, ну, перед тим, звісно, пов'язав пучки, от, по сортам. Потім ці пучки, де по сортам, зв'язую в один великий пучок, там, скільки можна впхати в пакет. От, і далі в пакети для сміття і зберігаю їх в ямі. Чому в ямі? Ну, в мене так склалося, що батьки раніше тримали корову, там в ту ямі зберігали буряки. Тобто яма вимурована в землі. От, в мене, звісно, в погрібі температура вища, особливо вже весною. От, а в ямі якось в ті складаються такі от ідеальні умови для зберігання лози. Вже скільки років я таким методом зберігаю, і все просто супер. Чудово зберігається. Ту лозу, яку я заготовляю, я ріжу десь орієнтовно там на метр 50, метр 70 довжиною. Ну, тому що чим довша, да, лоза, тим вона менше всихається. От. Але навіть ті черенки, які мені висилають, я замовляю нові сорти, гібридні форми. Ну, вони ж там 4 бруньки. От, є там хтось щось кине на прищепу, там дві бруньки, наприклад. Я їх також зберігаю в ямі. От, все чудово зберігається, жодних питань. От, єдине, потім ті, що на прищепу, звісно, вже як вже стає тепло, там середина квітня, звісно, я їх потім вже з ями дістаю, от, і забираю, звісно, в холодильник. Ті, що на прищепу. От, а так, навіть Питання шкілки, ті, що я черенки собі тримаю для саджанців. От, вони лежать в ямі аж до того, коли там висаджую шкілку, тобто це до початку травня, там лоза зберігається і, в принципі, все нормально. Зараз я швиденько ще покажу, як вона зберігається, от, щоб було наглядно видно. Так, ну ось так от зберігається лоза. Ось вони ці пакети, вони доволі таки тут, ну, великі, да, по ємності. Здається, пакети на 160 літрів. Два пакета. Один знизу, інший зверху накладається. І тут зв'язаний в один пучок. Ці пучки по сортам, де вже потім вони в'яжуться в один пучок і пакет, і зав'язується. Отак от вони стоять, чекають свого часу. Ну, вже скоро я кому маю відправляти черенки. Трішки з'явиться час, я, звісно, вже достану, наріжу лозу. От я це роблю поетапно. Ну, назбирав частину замовлень там, чи от зараз є замовлення, якусь частину замовлення наріжу лозу, тому що потрібно це все достати, розпакувати, нарізати, ну, щоб вона все ж таки не пересихала, да? Все інше запакувати, занести назад, поставити в яму. Тому замовлення будуть виконуватися ну, частково, поетапно. От спочатку одна частина, потім інша частина, от, щоб зберегти, максимально зберегти в хорошому якості майбутній посадковий матеріал. Ось тут в мене три, да, три отаких от пакети. Тут стоїть. І ось тут ще один стоїть пакет. От така от яма викопана, вимурована з кирпича. Ось тут от вхід закривається. От. Тому у мене є погріб, погріб великий, глибокий, але він знаходиться під літньою кухнею і все ж таки там тепліше, ніж тут. А тут взагалі от хороші умови, це якби я вже перевірив. Брунька ну, максимально пізно стартує. У мене якось вже лежала лоза, <clears throat> залишки лози залишилися, я не планував з неї вже робити саджанці. Лоза лежала до середини травня, і бруньки вже вони були набухші, тобто такий от пушок, набухша брунька, але вони ще не розпустилися. Тобто тут більш-менш хороші такі от умови, помірна вологість, та все так от природньо виходить тут, тому що тут в землі тепліше, зверху, звісно, як холодно, То, звісно, холодніше, от, але от тут цей перетин цих повітряних мас, який тут відбувається, якби саме, ну, виходить класно, для зберігання лози. Тому от в таких умовах вона зберігається. Кому потрібен хороший посадковий матеріал в майбутньому, чи на прищепу, чи на саджанці, то можете звертатися. В принципі, по сортам гібридних формах практично що все є. Ну, деяких позицій, звісно, вже немає, але в більшості посадковий матеріал ще є, тому можете замовляти.